Для високих врожаїв зернових культур, пшениці та ячменю, потрібен комплексний підхід. Гумат калію – це органічне добриво, яке максимально ефективно живить рослини мінералами та підвищує їх стійкість до стресів і хвороб. Застосування гумату калію для зернових культур дозволяє збільшити врожайність на десять-двадцять відсотків, прискорити проростання насіння та сформувати потужну кореневу систему. Також препарат допомагає рослинам легше переносити негоду та захищає від борошнистої роси, кореневої гнилі, септоріозу і фузаріозу. Існує два основних способи застосування гумату калію. Обробка насіння перед посівом. один літр концентрату гумат-лист на десять літрів води. Цієї кількості вистачає на одну тонну насіння. Листове підживлення рослин у період вегетації. один літр препарату гумат-лист на двісті літрів води на гектар. Для озимих зернових гумат застосовують у фазу сходів, виходу в трубку та колосіння. Для ярих – у фазі кущіння та виходу в трубку. Які ж реальні результати? У господарстві Бебешко, Київська область, після обробки озимої пшениці гуматом калію врожайність склала п'ятдесят п'ять центнерів з гектара, і зерно отримали другого класу замість очікуваного третього. На підприємстві «Агросоюз», Дніпропетровська область, обробка сорго гуматом дала приріст врожайності понад десять центнерів з гектара порівняно з контролем. У Херсонській області підприємство «Світанок», незважаючи на посуху, отримало приріст врожайності озимої пшениці до семи з половиною центнерів на гектар. Рослини мали насичений зелений колір і кращий розвиток. Черкаське господарство «Богатир» після двох обробок гуматом отримало приріст врожайності озимої пшениці на двадцять сім центнерів на гектар порівняно з контролем. Гумат калію – це простий і ефективний спосіб отримати високий урожай та покращити якість зерна. Дотримуйтеся інструкцій щодо внесення, і результат гарантований.
Чому ви можете довіряти АГРОЕКСПЕРТ-ТРЕЙД? Працюємо з дві тисячі п'ятого року і маємо більше одинадцяти тисяч клієнтів. Для замовлення продукції та допомоги наших агрономів по вашій конкретній ситуації телефонуйте за нашими номерами.